Привіт! Мене звати Ангеліна, це житловий комплекс «Hvoya». Оглянемо статус будівельних робіт за березень. Будівельники більшість часу присвятили виконанню електротехнічних робіт. В усіх секціях будинків на сто відсотків завершені наступні завдання: монтаж П В Х труб, прокладання електрокабелю живлення квартир, прокладання електрокабелів, вирівнювання потенціалів, монтаж розподільчого електричного щитка.
Також завершено влаштування слабоструменевих мереж, інтернету та домофонії. В секціях номер один, два, п'ять, сім та вісім на сто відсотків виконано монтаж електрокабелю освітлення місць загального користування. Монтаж труб водопостачання та опалення завершено з четвертої по восьму секцію включно. Стояки труб опалення та води готові у першій, другій та третій секціях.
Роботи активно тривають, а темпи тільки зростають. Нам допомагають погода, регулярні поставки матеріалів та злагоджена робота майстрів будівельної справи. Працюємо далі. До зустрічі в «Hvoya».